Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні ми станемо маленькими кухарями, будемо рахувати та готувати. Полічіть, будь ласка, скільки страв сьогодні у меню. 5. Молодці! Назвіть їх по порядку зліва направо. Перша яєчня, а далі другий салат, третя каша, четвертий суп, п'ятий компот. Готувати будемо другу та четверту страву. Назвіть їх, що це? Так, це салат та суп. Будемо готувати за рецептом. Скільки нам потрібно морквиночок, щоб приготувати овочевий суп? 3 морквинки. Молодці! Скільки потрібно картоплин? Порахуйте. 5. Молодці! А скільки цибулин потрібно, щоб приготувати овочевий супчик? 2 цибулини. Молодці! У вас все вийшло? Спробуйте самостійно розказати, які овочі та в якій кількості потрібні для супу. Молодці! 3. Перевіряємо. 3 морквинки, 5 картопель, 2 цибулинки. Суп готується. Тепер приготуємо салат. Скільки нам потрібно капустиночок? Одна капустинка, молодці. А скільки потрібно помідорчиків? Вірно, 4. 4 помідорчика. А скільки огірків потрібно для салатику? 2 огірки. Молодці. Зараз будемо перевіряти, чи вірно все зробили. Чи так у вас все вийшло. Пригадаємо, скільки яких овочей необхідно взяти для приготування салату. Пригадуємо.
Перевіряємо. Одна капустинка, 4 помідорчики і 2 огірка. Салат готовий. Почнемо сервірувати стіл. Полічіть предмети по порядку зліва направо, називаючи їх за зразком. Перша чашка і так далі. Молодці. Назвіть одним словом предмети. Що це? Так, це посуд. Який предмет знаходиться ліворуч від кастрюлі? Ліворуч від кастрюлі. Тарілочка. Молодці. Що знаходиться праворуч від блюдечка? Праворуч салатник. Молодці, розумнички. Подумайте, який посуд ми не поставимо на стіл. Вірно, кастрюлю. А чому? Бо це кухонний посуд. Сьогодні до нас на обід завітали смішарики. Полічіть, скільки їх прийшло. Так, їх прийшло в гості 5. Назвіть їх по порядку зліва направо. Перша Нюша, а далі пригадуйте мультик і називайте. У смішариків є запрошення з номером місця за столом. Давайте розсадимо гостей до місць, які у них написані на запрошенні. Починаємо. Перевіримо, чи все вірно. Поки наші гості обідають, спробуємо викласти із паличок продукти, які нам знадобляться продукти на наступний раз. Як ви вважаєте, що це? Так, це морквинка. А наступний? Так, це грибочок. Молодці, малята, у вас дуже-дуже гарно виходить.
Сподіваюсь, вам сподобалось бути маленькими кухарями. А що найбільше сподобалося робити сьогодні на занятті? Ви молодці! У вас все вийшло. До нових зустрічей! Бувайте, малята!